Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із величезною радістю, приємною новиною для мене, і сподіваюся, ви її зі мною розділите, чим помножите. Побратим із бойового підрозділу, з яким ми вже певний час співпрацюємо, взаємодіємо, допомагаємо одне одному. Він знається, є дослідником історії, поціновувачем речей, пов'язаних із мілітаристською темою в контексті минулого нашої країни, СРСР, інших західних, зокрема, країн. І він певний час тому розповів мені про те, що в НДР, Німецькій Демократичній Республіці, в її армії були нагороди екіпажам, зокрема механікам-водіям, за зразкове утримання машин, за утримання машин в зразковому стані. І в залежності від роду військ і тих машин, на яких працювали ці люди, ці значки, медалі, мабуть, чи значки, я не дуже добре розумію різницю, але так чи інакше ця символіка в металі, вона була фактично маленькою, скажімо так, зображенням тієї машини, на яку цей механік-водій утримував у зразковому стані. І із часом люди дивилися, цей побратим, зокрема, як я працюю, скільки вкладаюся, бачив наживо, отримував від мене наживо фізично результати проєкту, зокрема, з відновленню компресорів, БМП. І так само побратим хворіє, скажімо так, темою, так само значною мірою перфекціоніст в цих справах. І у підсумку він мене, скажімо так, настарав і винагородив отакою чудовою річчю. Ну, тут насправді декілька чудових речей, але ми почнемо із цієї. Огляд посилочки. Підходь, будь ласочка. Це у нас ось така золотава, так, БМПшечка, ну, зокрема, двієчка, як ми можемо бачити, із птуром на башні, із написом, який я не знаю, як читати, бо німецькою мовою не володію, але, як мені пояснили, він означає щось типу «завжди готовий». Завжди готовий і Це вручене мені за підхід до ремонту БМП, за якими мене на даному етапі мого воювання командування профілює, за моє ставлення до цього. І це мене дуже замиловує, дуже мене тішить. Я це разом з іншими подарунками від побратима, який бажає бути анонімним і щоб навіть я позивний його не озвучував у відео, так, відправлю додому. Це все буде чекати на свою нагоду, коли я приїздитиму додому або колись там за пенсійним віком демобілізуюся, так, і буду цим милуватися, можливо, носити на собі. І мене усміхає той факт, що ця нагорода першочергово присвячена і призначена механікам, водіям або екіпажам, так, мабуть, всьому екіпажу там давалося БМП. Я з часом, коли профілюватимуся по якихось інших машинах, наприклад, там, по танках, зможу отримувати від відповідних осіб, які будуть вважати мене того гідним, аналогічні речі для інших там машин, що там САУ, танки, чи куди мене пошле Господь. Отже, перша моя медаль. Від командування досі я отримував грамоти. І зараз теж там роблять певні грамоти, які я опублікую, щойно отримаю. А медаль — це така моя перша. І оскільки видана вона, вручена урочисто дистанційно, не, скажімо так, в офіційному форматі, особливо вона мені близька, тому що, повторюся, це настарано, організовано і подаровано людині, яка хворіє, до серця близько приймає стан техніки, на якій воює, іншій людині, яка так само хворіє, живе і дихає тим, щоби техніка була в якомога кращому стані. А розповіді про те, що це все щось там старе, час викинути і Захід дасть нам нове, ну, коли дасть, тоді дасть. А поки що квіти нації їдуть в бій на цьому, тут і зараз. І тому я маю докладати всіх зусиль, щоб ця техніка була в якомога кращому стані. Дякую за нагороду. Дивимося далі, що ще в посилці. Це, я так, наскільки пам'ятаю, ковпак від Града. Симпатична така річ, який я, як майстер з рукоділля, знайду спосіб гарно застосувати, і теж добра пам'ять. От.
Дякую. А тепер переходимо до тієї частини рукоділля, яка не потребує допрацювання, тому що до неї вже доклали чимало зусиль рукоділи, як мінімум, не менш досвідчені за мене, тільки іншого профілю. Так, отакий чудовий кухлик для квасу чи інших напоїв, безалкогольних, якщо мова йде про мене. Чудової текстури кухлик, цікавої конструкції, металевий всередині, із написом «Добрий рембат» і бехою двічкою, викарбованою на цій етикетці. Так, це все викарбовано в металі. Мені казали, якщо не помиляюся, воно витравлене. Тут рельєфчик, тут рельєфчик, тут всі ці гаразди. І ця, зокрема, чудова річ, цей кухлик від того самого побратима або через нього, організований мені, подарований іншими рукоділами, майстрами у цій справі, які зараз боронять Україну, зокрема, родинна пара. Це також разом з медаллю і ковпачечком поїде до мене додому, тому що зараз в царстві мазуту явно не місце таким чудовим речам. Дякую вам за подарунки, за визнання. Це не та ситуація, так, як москальською мовою кажуть, служи дурачок, получиш значок. Ні. Це я знаю, що конкретно від сонця до серця, від серця до сонця, від серця до серця, від сонця до сонця. Будьте бережені, щасливий бути з вами дистанційно знайомим. За нагоди поп'ємо чогось смачного з таких кухликів. Будьте бережені, уклін вам і слава нації! Показую Толясику вподобайку. Бачу, полюбив ти вподобайки на каналі у нас.